Здоровий киянин. Уже сама назва цієї програми вказує красномовно на її ціль і завдання головні, які вона ставить перед собою. Але у якій формі все це буде втілюватись і втілюється вже.
Програма «Здоровий киянин», яка ініційована Київською міською організацією фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», вже другий рік поспіль працює, і протягом першого півріччя дві тисячі тринадцятого року я можу підвести підсумки. На сьогоднішній день вже реалізовано дев'ятнадцять видів спорту з двадцяти п'яти видів загальної програми «Здоровий киянин». Залучено вже майже двадцять дві тисячі п'ятсот тридцять чотири учасника, і на сьогоднішній день п'ятдесят сім збірних команд заявилися і беруть участь.
Скажіть, будь ласка, а які найбільш популярні види спорту включені до цієї програми і приблизна кількість команд, які в них беруть участь?
Традиційні ігрові види спорту – це футзал, волейбол, пляжний волейбол, настільний теніс. В цьому році вперше включені такі види спорту, як лижні гонки, комплексна спартакіада, ігри столичних підприємств. Дуже прикро, що наряду з ігровими та доступними видами спорту такі види спорту, як легка атлетика та плавання, вони втрачають інтерес з боку учасників. І ми проводили перший етап серії тріатлону в парку Дружби народів. Саме цей вид спорту викликав неабиякий інтерес з боку учасників. двісті п'ятдесят учасників також по віковій категорії проходили змагання. Проходили змагання для дітей, які вдало організував працівник Київської організації «Спартак» Дмитро Мацулевич. І змагання, які об'єднують декілька циклічних видів спорту, вони дуже зрелищні і дуже цікаві для учасників і для глядачів в цілому.
До речі, про учасників. Це команди державних установ і підприємств або не лише?
Не лише є збірні команди комерційних структур, громадських організацій. Сьогодні двадцять відсотків загальної кількості учасників складає пересічний киянин, який по інтересам обирає вид спорту, заявляється, реєструється через соціальні мережі, через інтернет-ресурси і бере участь. Це дуже добре, тому що деякі керівники підприємств, на жаль, не підтримують ініціативи корпоративного спорту і розвитку спорту. І коли киянин, пересічний громадянин, власним бажанням заявляється і підтримує цю програму «Здоровий киянин», нам це дуже приємно.
Ви говорили про вікові категорії. Які це вони?
Для таких видів спорту, як плавання та легка атлетика, це з дванадцяти до сімнадцяти років, з вісімнадцяти до тридцяти п'яти і старше тридцяти п'яти років традиційно. По таким віковим категоріям проводяться і змагання з легкої атлетики на рівні фінальних етапів галузевих спартакіад, тому ми і беремо це за основу, в принципі.
Мої колеги, представники засобів масової інформації, беруть участь у цій спартакіаді?
Да, звичайно, телеканал «Ера» Перший національний, телеканал ю бі ар. Вони беруть участь, і саме для них два роки тому ми разом з відомим журналістом Валентином Щербачовим започаткували спартакіаду працівників засобів масової інформації «Медіа-ігри». Це дуже цікавий проєкт, який має своє майбутнє, і я впевнений, що в цьому році це буде всеукраїнський проєкт. Наразі йде підготовка документів, розробка нормативних положень, які будуть регламентувати цю спартакіаду. І фінальний етап цієї спартакіади буде проходити з восьмого по десяте листопад дві тисячі тринадцятого року в місті Києві.
Скажіть, будь ласка, як ви вирішуєте надскладне питання спортивної бази?
Сьогодні є домовленості з деякими спортивними центрами. На жаль, ми не маємо цільового бюджетного фінансування, тому за кошти, залучені від меценатів, спонсорів, ми на договірних умовах оплачуємо послуги з експлуатації спортивних споруд, таким чином проводимо змагання. Тому що сьогодні ті спортивні споруди, які ми використовуємо для проведення змагань, вони відповідають рівню техніки безпеки і всіх належних умов, тому вони мають свою ціну, яку ми маємо, на жаль, платити.
Що іще залишилося провести в нинішньому році теплі, хороші літні дні?
Наразі для нас дуже цікаво виявився перший етап серії тріатлону. Це неофіційний вид програми «Здоровий киянин». Ми його не включали на початку, але вже за два тижні на Оболонській набережній на водному стадіоні буде проходити друга серія дуатлон, це плавання і біг на десять тисяч метрів. Потім у нас традиційно на початку вересня місяця з п'ятого по восьме буде проходити турнір з футзалу, відкриття якого заплановано на свято День працівника фізичної культури і спорту. Далі змагання з баскетболу. Найцікавіше буде проходити наприкінці жовтня місяця. Це буде фінальний етап спартакіади «Здоровий киянин». Я нагадаю, вона проходить в три етапи. Перший етап в трудових колективах, другий етап – це міський формат, і третій – це фінальний етап. За підсумками, за рейтингом ми обираємо шістнадцять кращих підприємств галузевих профспілок, які представляють свої організації у фінальному етапі. І наприкінці року, традиційно в грудні місяці, в приміщенні Київської міської державної адміністрації проходитимуть урочиста церемонія нагородження спартаківець року. Це захід, який дуже стимулює і дуже заохочує керівників, тренерів і всіх тих, хто причепний до цієї масштабної програми.